Всім привіт! Як я говорив, що скоро покажу нове відео про свій рычаг, який я зробив рычаг. Ну, про рычаг чуть-чуть попозже. Зараз хочу показати вам частотник. От наш частотник АС привод. Скалярний. О. 210. Сейчас я вам покажу табличку. Вот він. Вот. Табличка, його всі параметри. І контакти. Так. Підключив я його. Підключив я. Як я його підключав? В общем, провод многожильний, алюмінієвий, який підключають счётчики на такий 5 мм толщиною без оболочки і 7 этих, 7 семижильний. О. Цей провод в мене йде прямо від столба і до самого пакетника, от сюди. На столбі в мене счётчик стоїть, і прямо звідти провод оце йде прямо до цього пакетника. І обов'язково надо поставити автомати. Підключений він в мене на автоматах Шнейдер, це німецькі автомати на 25 ампер. Хватає. Хватає, вот. Підключена фаза і підключен 0. О, поставив вольтметр, частотник. От, і наждак. От. Включаємо автомат і срабатує частотник. О. І включаємо мотор. О. Працює мотор. Мотор працює, станок не працює, коробка не працює, тільки працює один двигатель. І починаємо цим рычагом легенько прижимаємо. А, виключено. Передача виключена.
От, беремо легенько, легенько нажимаємо, і процес пішов. Защёлка, защёлка, вот. Раз, і срабатує защёлка. Фіксатор. О, надо выключить, чуть-чуть прижали і отпустили. О. Вот защёлочка. О, опять легенько прижимаємо. Отпустили. Ну, зараз можна виключити вже повністю дію. О. Зараз я розкажу, як я його робив. Короче, тут винт на 16, на 16, от винт. Розмір винта 16. Стояв цей рычаг, стояв на фартухі. От тут. На фартухі стояв. І коли я його зробив, почав пробувати. Вращає, все, крути нормально. Но коли я попробував передвинути фартух, передвинути вліво-вправо, а він не двигається. Тому що я цим же ж рычагом, сопротивление тут так нормально, і зажимаю втулку, от, втулку в цьому рычагу, і прижимаю фартух, і фартух не подається. Подається тільки на автоматі. Вручну передвинуть дуже було тяжко. І я його звідси сняв, з цієї сторони сняв. І зробив його сюди, поставив на цю сторону. Поставив на три опори. От. Одна опора, втора опора і третя опора. О. Тому що він длинний, і коли починаєш його зажимати, він починає як пружинить. О, і я йому зробив такі опори. Зараз я покажу ці, сніму і покажу ці опори. Так, тут я його вже сняв цей рычажок. Тут стояла пружинка і шарик. Ну, такий фіксатор був. О, я просверлив більшу дирочку тут і тут. Фіксатор викинув. Фіксатор і, ну, пружинку і шарик викинув, поставив тут штирьок. Поставив тут пружинку внутрі. І І такий рычажок. О, зробив. От він. Він як працює. О, такий симпатичний получився у нас рычажок. Це виходить з автомобіля ЗІЛ дворник. От така пластинка. От вона. От, де дворник цепляється. О, і вона хорошо сверлиться, приварюється хорошо. Нержавейка. Приварюється хорошо і сверлиться хорошо вона. От, і получився такий удобний рычажок. О. Раз. О, раз. О. Вот він. Середній рычажок. Получається, вал на 16 шукав, думав посадити на подшипник, на подшипник не знайшов, тому що на 16 подшипник там 15, 17, 16 не знайшов. Та були в мене такі зв'язочки з мерсовського двигателя натяження цепи. От. Тут втулочка бронзова. І от обрізав, обрізав, приварив, приварив і получилась така стоечка, упор. Симпатична така. Тут теж така получилася стойка упорна. О. Я її вивів сюди вперед, тому що дрелью нельзя було просверлити. Поддон. Поддон толстый. І то, що треба. Получається, от він стоїть тут. О. І вал стоїть жорстко. О. І включаю, виключаю. І то, що надо. На кінці вала отут. От він. На кінці вала, отут, де стояло коромисло отаке, де включало концевики. Вперед, назад. О, я їх зняв. От. І тут добавив шинку. Зробив таке отверстие, ну, треба робити його овальним, тому що тут тяга. Тяга вона должна і грати, яка приподнімає валік натяжний. Це все я хазяйство повикидав. Тут як глянув туди, там цілий колхоз. Де магнітні пускателі, виключателі, включателі. Це все воно вже не нужне. Так. Ці концевики я хочу поставити там, почав робити станочок для усилення профільної труби.
О, і поставлю їх, буде крутити взад-вперед. Зараз я вам покажу. Так що вони мені пригодяться. Що хорошо з частотником, що навіть от в мене сверлілка є. От сверлілка. Це я зробив таку стойку, штативчик. І тут вона їздила. О, тут вставляються конусні сверла 20, 22 можна поставити. І вона мощна, вона на 320, 380 вольт. Зараз вона в мене от стоїть на конденсаторах і через кнопку на 220. Ну, крутить, звісно, сверли хорошо. Ну, буває, коли приклине, то вона встає. О, так я куплю такі штепсельні розйоми, вілки. Прицеплю сюди, прицеплю туди, виходи зроблю. Надо станок, раз вілку включив, надо сверлілку. Станок виключив, включив сверлілку. О. Надо станок для холодної ковки там роблю. О, там стоїть в мене двигун на 220, він слабоватий. О. Поставлю на 300, 380 на 1,5 кВт. Я думаю, буде тягнути. Зараз я вам покажу, де в мене стоїть електродвигатель. Що я виставив цей станок, так засунув його, засунув до самої стіни. Навіть в стіні он зробив таку нішу, щоб заходив, супорт туди заходив. О. А то, що в мене трактор, треба його ставити на ремонт і треба заїхати сюди, а тут міста мало. Тут наковальня в мене, і станочок. Ну він станочок вписався сюди, шкафчик теж хорошо вписався. Хороші люди подарили мені, спасибо їм за такий алюмінієвий шкафчик. Ну, в пригоді став. Так що в цьому році моєму трактору виповняється 20 років. Він вже, як говориться, в мене пенсіонер. Ну він цю зиму в мене не стояв. Не стояв, тому що я тут займався станком. Ну, я, як говориться, я його не обідив, зробив йому хороший такий гараж. О, і він там в мене зимував. Там я чуть-чуть позже покажу вам. Зараз покажу електродвигатель, де я його поставив.
От такий у нас люк. Тут ще я маю зробити навеси. О, буде відкриватися, щоб можна було обслужити. А тут з електробойлера кусок відрізаний, а так він і стоїть. От наш двигун. О, підключений він тройником. От. Я навіть написав табличку, поставив таку, о, на всякий случай. До мене будуть, може хто буде шукати, тому що тут колодки нема, клем нема, провода всі в кучу собрані, заізоліровані, і хтось прийде і трудно буде розібратися. О. Тут він, от він у нас тут стоїть. О. Така в нього ніша. Я думаю, він тут грітися не буде. Отаке у нас накриття для трактора. Тут у мене робоче місце номер 3. Номер 3 тут тіски, в мене стол, наждак. О, і зробив такий козирок. І повністю накритий. От стоїть наш пенсіонер. Готові завтра до роботи. Що? Так, от наш мій станочок, який я зробив ще в прошлому році і не показав. Двигун 220, слабоватий. Редуктор 1 к 40. Усиление профильной трубы 25 на 25. О, катає хорошо. Катає хорошо. Ну, надо ему помогать, потому что двигатель слабый. Коробка, пониженный, повышенный. О, стояв тут патрон 160 от. От, новий патрон, який я сняв і поставив на токарний станок з обратними кулачками. А цей вже поставлю сюди. О, і Тут буде крутить улітка. Улітки буду ставити. Так, є в мене ще, кому інтересно, є в мене передній мост, передня балка. То есть, вот, передня балка на мини-трактор. Очень мощная штука. О. Вместе с дисками. Диски на 16. Без скатів. Так що такі діла. Так, перейдемо до нашого станочка. От. Ці тумбі я поставив там натяжні ролики, рычаг, креплення. Ну, я покажу його в следующем відео. Ще хочу сказати вам про частотник, ступінь захисту. От я тут ставив цей ролик. Вперед круте нормально. Назад включаю, скидаю ремні, скидаю ремні, і ремень попадає на ребро шківа. Получається нагрузка, і сразу же срабатує частотник і виключає. О, це ступінь захисту. От, зараз я тут прочитаю. Вот. Ну, дуже мілкими написано, плохо бачу. Ну, пару прочитаю. Так. Від короткого замикання гальмівного резистора. Від короткого замикання на землю будь-якої з фаз. Від міжфазового короткого замикання. Від перегріву перетворювача та електродвигуна. Теж виключає. Від втрати зв'язку з там РС 485. Від недовантаження двигуна відключається. Від перевантаження двигуна виключається. Від роботи двигуна на двох фазах теж. Від зниження напруги на шині під час роботи. Від перенапруги на шині постійного струму. Від перевантаження перетворювача по струму. В общем, десь 11 ступенів захисту. О, отака штука. Так що до наступного відео, і все буде добре.